Оцифрування документів: ворог все більше прагне знищити історію України та стерти всі архівні свідчення про спроби винищення нашої культури. В таких умовах збереження архіву стало надважливим.
Ми побачили те, що росіяни розграбовують державні архіви. Ви бачите сумнозвісну таку досвід Херсонського архіва, коли росіяни заїхали і вивезли всі документи, ну, велику кількість документів з Херсонського архіву. Було зрозуміло, що потрібно негайно розпочинати процес, глобальний процес цифровізації.
Державний архів Хмельницької області здійснює оцифрування документів у трьох ключових напрямках. Для цього активно співпрацюють з міжнародними організаціями та благодійним фондом «Меморіал Голокосту Бабин Яр».
В колаборації з корпорацією Family Search International, це Сполучені Штати Америки, штат Юта. Це такий глобальна цифровізація за допомогою чотирьох операторів. В Державному архіві області відбувається цифрування документів. Цифрування документів відбувається по двох галузях. Перша галузь – це документ з історії єврейського народу, а другий вид документів – це цифрування документів РАЦ.
Над оцифруванням даних в архіві працюють відповідні спеціалісти.
У нас є створений сектор цифрових технологій, і за допомогою цього сектору і відділу довідкового апарату і обліку Державного архіву Хмельницької області відбувається процес цифровізації, тобто власними силами Державного архіву області.
Сканування даних – це надзвичайно кропітка і відповідальна робота, однак пані Євгенія виконує її з пристрастю та відданістю, працюючи за покликом душі.
Якщо є завернуті сторінки, якісь нюанси ми поправляємо, розкриваємо максимально, щоб було видно весь текст. Завдяки нашим обладнанню, камерам, прожекторам ми фотографуємо, і зразу спеціальна програма, яка в правильному форматі обрізає документи.
У 2024 році здійснили понад 2000 копій. Їх внесли до цифрового фонду Державного архіву. Такі кроки спрямовані на те, щоб назавжди зафіксувати та зберегти згадки про українську історію в онлайн-просторі, забезпечуючи їх доступність для майбутніх поколінь. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.